Сьогодні засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, благоустрою, побутового обслуговування, транспорту та зв'язку. На порядок денний в нас винесено три питання. Щоб всі питання не зачитувати, я прошу проголосувати за порядок денний за всі три питання в цілому.
За.
Одноголосно. Перше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки Ставищенського житлово-комунального підприємства на 21-27 роки в редакції від 17.10.24 року. Доповідачем Людмила Михайлівна.
Там по цьому <clears throat> проекту рішення пропонується зменшити видатки поточного року на 1 мільйон 766 гривень, щоб сума виділених коштів відповідала тому, що закладено в програмі, щоб було якби стопроцентне виконання програми. Все.
Зрозуміло, є питання?
Нема.
Прошу підтримати, проголосувати, щоб винести на сесію. Одноголосно. Друге питання про внесення змін до статуту Ставищенського житлово-комунального підприємства. Людмила Михайлівна.
На минулій сесії виділяли кошти 4,5 мільйони на поповнення статутного фонду. Відповідно, на цю суму збільшується статутний капітал і викладається статут у новій редакції.
В редакції.
Все, всі зміни.
Питань нема?
Нема.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. І третє питання про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, щодо яких прийнято рішення про приватизацію у 2025 році. Доповідачем Юлія Вікторівна.
Пропонується включити в такий перелік 6 об'єктів, 3 вже було включено в поточному році, але на торги вони не виставлялися. Значить, це колишнє приміщення садка в Журавлиці, баня в Полковничому, приміщення аварійне там магазину в Сухому Яру, ФАП Багатирки, ФАП Винарівки і млин Іванівки. Ну, це ще не означає, що ми там щось будемо продавати. Це так для перелік включили і
Зрозуміло.
Безхозне майно у Винарівці котельня. Безхозне майно ще знайшли котельня у Стрижавці.
це трохи не так. То потім.
Ні, то це реально, щоб вона продати.
Це те, що вже стоїть.
Котельню готові купити.
Ні, це те, що стоїть на балансі, а те ще на балансі не стоїть.
Це те, що стоїть на балансі.
Там ще треба
Там треба провести процедуру перед тим
подивитися, якщо був, ну, піднімати документи, якщо був власником сільська рада, то виносити на сесію, щоб його
прийняти.
На баланс?
взяли, ну, включили до комунального майна, а тоді ми можемо тільки його ставити в перелік.
Ну, да.
Є питання до них?
Нема.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно.
Оце все?
Все.
Які молодці.
Довше піднімалися.
Не будемо Кудряшовського не будемо читати?
Ні.
Ну все.
Пишемо, що відсутні.